Привіт! Ви на каналі Gelius. Сьогодні у нас на огляді смарт-годинник Gelius Amazwatch G T три з лінійки Gelius Incredible. До речі, посилання на саму лінійку в описі під відео. Там доволі цікаві гаджети. Amazwatch G T три має величезний AMOLED екран з яскравою передачею кольорів, можливістю говорити через годинник, а також в ньому є Always on Display і багато інших фішок. Огляд ми розбили на підпункти для вашої зручності. В описі є тайм-коди, де ви можете одразу перейти на інтерфейс та опис годинника, або на додаток, або ж на блок характеристик. Але раджу передивитись огляд повністю. І перший блок саме про додаток. Працює годинник в парі з додатком Da Fit. Для повноцінної роботи, приймання дзвінків, налаштування різних додаткових функцій та відображення погоди потрібно для початку завантажити і синхронізувати годинник з додатком Da Fit. Завантажуєте, вмикаєте Bluetooth на смартфоні. Додаток, до речі, сам запропонує вімкнути Bluetooth. Підтверджуєте всі дозволи, додати пристрій, висвітиться назва годинника, під'єднати. В Da Fit чотири основних розділи. Перший – ваша активність. Кроки, сон, пульс, артеріальний тиск, рівень кисню в крові, вага. Думаю, тут все зрозуміло. Це відображення ваших вимірів через годинник, а також детальна статистика кожного з параметрів. Наступний розділ – тренування. Тут ви можете завантажити різного роду тренування, присутні як звичайні тренування, так і голосові медитації. Один із найцікавіших розділів – налаштування. Зверху відображені стан підключення та відсоток заряду. Можна видалити пристрій або перепід'єднати. Циферблат. Доступно дуже багато циферблатів, розділених на категорії. Також можна створити свій унікальний циферблат. Натискайте «Редагувати» і тут вже можете створити будь-яку заставку, завантажити своє фото, перемістити зручно різні показники, змінити колір і так далі. Мене зацікавив саме циферблат ей ай. Не сказати, що він створює щось дійсно особливе, але погратися, посміятися можна. Йдемо далі. Обов'язково обираємо додатки, з яких ви хочете отримувати сповіщення на годинник. Підкреслюю, що тут присутні всі найпопулярніші в Україні месенджери: Telegram, Viber, Facebook, Instagram, ну і звичайно телефон для приймання дзвінків. Є пункт «Знайти пристрій», будильник та контактна книга. Додаєте улюблені контакти, і вони з'являються в контактній книзі на годиннику. В налаштуваннях можна змінити формат часу, мову, виставити час блокування екрану, режим не турбувати, режим економії заряду та різні нагадування. Четвертий розділ – це ваш профіль з вашими даними. По додатку з основного це все. Переходимо до роботи самого годинника. На корпусі є дві функціональні кнопки, а точніше кнопка безель і звичайна. Якщо натиснути безель, він вас поверне на головний екран. Ним також можна гортати меню або змінювати циферблати. І так, циферблати можна змінювати трьома способами: в додатку, прокручуючи безель, або якщо зажати на три секунди головний екран. І ще трішки про безель. Він плавно крутиться, має приємний звук і ним дуже зручно користуватися. Нижня кнопка повертає вас на один крок назад, а також вона є швидким доступом до тренувань з головного екрану. Свайп вниз, шторка, в якій знаходяться ліхтарик, ку ар-код, який ви можете створити, режим енергоощадження, регулювання яскравості, режим не турбувати і налаштування. В налаштуваннях є багато корисних дрібниць. В пункті дисплей можна виставити яскравість, обрати час сну годинника, Вигляд самого меню. Раджу одразу обрати список, це доволі зручно. Також ввімкнути активацію екрану підняттям зап'ястя і ввімкнути чи вимкнути Always on Display. Ця функція, яка дозволяє відображати час, дату та інші показники на вимкненому екрані. Можна обрати аналоговий чи цифровий варіант екрану, але враховуйте, вімкнений Always on Display зазвичай з'їдає заряд батареї, тож вимкнути цей режим можна саме в налаштуваннях, в пункті Display в самому низу. Також тут ви можете змінити режим та інтенсивність вібрації, ввімкнути режим не турбувати, режим енергоощадження, перезавантажити або вимкнути годинник. І ще пару важливих можливостей. Оскільки через цей годинник можна розмовляти і всі аудіо відтворюються через динамік годинника, в налаштуваннях в розділі «Телефон» ви можете окремо від'єднати аудіо або телефон. Тобто, хочете отримувати дзвінки, але щоб всі звукові сигнали були на телефоні, деактивуємо медіа аудіо. Хочете, щоб годинник і надалі був під'єднаний до телефона, але дзвінки надходили на телефон, а не на годинник, деактивуємо телефон. Свайп вправо – це основне меню. В ньому є виміри активності, сну, пульсу, тиску, рівня кисню крові. Також різні вправи, записник тренувань, погода, повідомлення, віддалене керування камерою та плеєр. Окрема вправа розслаблення, голосовий помічник, таймер, будильник, секундомір, калькулятор та дві гри. А в телефоні ви знайдете недавні дзвінки, контактну книгу та набір номера з годинника. Свайп вгору – швидкий доступ до повідомлень. Ну і свайп вліво – меню швидкого доступу. шість пунктів. Їх, до речі, можна видаляти і додати. Комплектація, зовнішній вигляд, характеристики. Смарт-годинник Gelius Amazwatch G T три доступний в трьох кольорах: Bronze Gold, Black, Gun. В комплектації смарт-годинник з основним ремінцем, дріт зарядки, захисна плівка, інструкція, гарантійний талон і ремінець в подарунок. З ремінцями є один нюанс. Якщо в чорного і сірого годинника вони силіконові, а в подарунок йдуть до чорного двосторонній магнітний силіконовий коричнево-чорний, до сірого двосторонній магнітний силіконовий коричнево-сірий, відповідно, то золотистим кольором йде металевий класичний ремінець, а в подарунок яскравий силіконовий помаранчевий. Перед покупкою на сайті обов'язково дивіться матеріал ремінця та комплектацію. Але всі ремінці по якості прям кайф. Сам годинник має металевий корпус і пластикову задню кришку, на якій розташовані датчики виміру та контактний майданчик для заряджання. З лівої сторони на корпусі динамік, з правої сторони розташований мікрофон, безель і функціональна кнопка, про яку я вам вже розповідав. Окремо про дисплей, він точно заслуговує уваги. Це сенсорний, ультравеликий, один і сорок три дюймовий кольоровий AMOLED-екран з великою роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Сенсор працює плавно і приємно. Кольори насичені. В Gelius Amazwatch G T три встановлений процесор S F п'ятсот шістдесят два. Годинник має захист ай пі шістдесят вісім і підтримує Bluetooth п'ять два.
Місткість акумулятора триста міліампер годин. В активному режимі працює до семи днів, але враховуйте, що це середній показник. Якщо ви будете весь час телефонувати, говорити, а також постійно буде ввімкнений Always on Display, який значною мірою витрачає заряд, то термін використання в активному режимі значно зменшиться. Автономність, як завжди, залежить від використання. В загальному враження від годинника позитивні. Відчувається як дійсно якісна річ. Екран шикарний, функцій більш ніж достатньо. Розмовляти зручно, а такі функції, як вимкнення аудіо або телефону, не від'єднуючи годинник, або Always on Display, додають значною мірою зручності у користуванні. Пишіть в коментарях, як вам годинник, що на вашу думку варто додати чи прибрати. Дякую за перегляд та до зустрічі!